Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого заняття – приготування дріжджового тіста безопарним способом. Суть цього способу полягає в тому, що все борошно і інгредієнти замішуються відразу. Для приготування тіста безопарним способом нам необхідно борошно, сіль, цукор, дріжджі, рослинна олія і вода. Всі інгредієнти ми відважимо відповідно технологічної карти. Для приготування тіста вагою 1 кг нам необхідно 640 г борошна. Далі будемо відважувати воду. Нам необхідно 300 грам. 20 грам рослинної олії. 10 грам солі. 20 грам цукру. І 20 грам дріжджів. Всі відважені продукти ми підготуємо. Просіємо борошно, воду підігріваємо до температури 30 градусів, розводимо сіль і цукор і дріжджі, як у попередньому відео. Усі продукти ми підготували, тепер будемо замішувати їх. В чашу міксера будемо додавати рідкі продукти, а тільки після того борошно. Замішування тіста ми будемо здійснювати за допомогою планетарного міксера. Перевіряємо роботу на холостому ходу. В чашу міксера будемо завантажувати рідкі продукти. Після завантаження рідких продуктів додаємо борошно. Закриваємо чашу, вмикаємо першу швидкість. Замішуємо тісто, збільшуючи швидкість 5 хвилин. Тісто вважається замішаним тільки тоді, коли всі інгредієнти добре об'єдналися і тісто набуло еластичної структури. Надаю тістові форму, перекладаю в миску і накриваю для вистоювання на 3-4 години. Через 40 хвилин після замішування тіста необхідно зробити обминку для того, щоб видалити вуглекислий газ, збагатити тісто киснем для кращого його бродіння.
Можемо бачити, якої структури набуває наше тісто. Зробивши обминку, тісто накриваємо для подальшого його бродіння. За час вистоювання тіста робимо 3-4 обминки. Тісто готове для формування хлібобулочних виробів. Дякую за увагу! В наступному уроці ми навчимося формувати хліб подовий і хліб у формах і випікати його.